Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Ягідна фея Суничка. Книги Штефані Далє. Укус бджоли. Який це був чудовий день! Світило сонце і усюди дзижчали комахи. Їжачок Цетті прямував галявиною у пошуках тінистого місця. Нарешті він вмостився під кущем бузини. Аж раптом «Ой!» – підстрибнув їжачок. Щось укололо його. Але що? І тут він побачив маленьку лісову бджолу на землі. Як ти могла просто так мене вжалити? Образився Цетті й потер свою спинку. Бджола гнівно задзищала навколо його носа. Ти перший почав, пропищала вона. Ти хотів сісти на мене. Місце укусу бджоли почервоніло і набрякло. У Цетті на очах з'явилися сльози. Їжачок заволав так голосно, що суничка почула його крик у своєму будиночку чайнику. Злякавшись, ягідна фея прожогом полетіла до друга. Що трапилося? Вигукнула вона, побачивши Цетті. І тут вона побачила набрякле місце укусу бджоли. Бджола фиркнула. Я хочу, щоб він повернув мені моє жало. Їжак похмуро подивився на неї. І як же мені знайти його? Суничка ніжно погладила Цетті по носику. Нам потрібно піти до тебе додому. Жало треба витягти.
Бідолашний Цетті, кульгаючи, пішов за суничкою і сумною лісовою бджолою до своєї листяної халабутки. А оскільки Цетті був справжнім лікарем-їжаком, то мав великий чемодан із ліками й мазями. Суничка зазирнула в усі горщики і коробочки. Вона знайшла трав'яний бальзам, чебрецеву олію, льодяники від кашлю і зубну пасту зі смаком дощового хробака. Тьху! Суничка наморщила носика. Цетті, хіба в тебе немає ніяких ліків, які полегшують бджолині укуси? Але їжачок не міг відповісти суничці. Настільки йому було боляче. Суничці потрібно було ще щось придумати, аби допомогти Цетті. Недовго думаючи, вона злітала додому за великою ковдрою і зібрала своїх подруг фей – чорничку, малинку і ожинку. Ягідна фея попросила їх допомогти віднести їжачка до магазину феї. Там, напевно, що-небудь порадять. Цетті заповз на свою ковдру, і кожна фея міцно взялася за її краї. Раз! Подруги разом підняли хворого їжачка і понесли його понад галявиною. Магазин фей, на щастя, знаходився неподалік. Знесилені феї спустилися на землю. Яким же Цетті був важким! Важко дихаючи, суничка зайшла до магазину. Але у феї-продавчині не було жодних засобів від укусів комах. Тим часом їжачок терся об дерево. Цетті, припини, строго шепнула суничка. Але що ж мені робити? Моя спинка так свербить. Фея Ожинка запропонувала запитати у садівництві фей, але суничка зітхнула. Там, напевно, мазі лише для рослин і дерев.
Нам слід полетіти до бджолиного вулика, упевнено сказала фея Малинка. Якщо бджоли можуть жалити, вони також повинні знати, як допомогти від власних укусів. Суничка кивнула головою. Лише Цетті навіть чути про це не хотів. Що, коли його вкусить ще одна бджола? Але друзі все вирішили. Феї знову понесли їжачка на ковдрі до ягідного лісу. Вулик висів на гілці старого дуба. Навколо нього все гуло і дзижчало. Так багато бджіл одразу суничка ще ніколи не бачила. Їх, напевно, тисячі. Маленька бджола стрімко підлетіла до вулика і зникла в отворі. Коли вона з'явилася знову, то була не сама. Велика волохата бджола сіла на корону сунички. Із собою в неї був крихітний золотий горщик. Вона привітно посміхнулася. Вітаю! Я чула, що вам потрібно щось від укусу бджоли. Кращі ліки – це мед. Він дуже швидко діє. Дивіться. Цетті затремтів від страху, але все ж підставив бджолі свою спинку. Бджола підлетіла до Цетті й обережно змастила укушене місце медом із горщика. Коли вона використала весь мед, їжачок із полегшенням зітхнув. Жахливий свербіж припинився, і Цетті щиро подякував бджолі. Мені дуже шкода, що твого жала більше немає, звернувся він до маленької бджоли. Маленька бджола посміхнулась. А ти вибач, що я тебе вжалила. Я просто злякалася. Насправді ти дуже милий. Цетті посміхнувся. Ти теж дуже мила. Можливо, королева фей начаклує тобі нове жало, сказала суничка. Це чудова думка, зраділи Цетті і маленька бджола.
Це чудова думка.
І вони всі разом вирушили до королеви фей.